Як гарантія народовладдя і стабільності е, та участь громадськості у е, переговорному процесі. Від нас зачитує
Але його я не бачу. Федорчук. Федорчук. Давайте, щоб ми не затягували процес.
Стас.
Ми готові.
Хто готовий? У вас є? Давайте тоді. Це у вас третя група, так? Да?
Друга група, наш спікер десь ще обідає, тому я візьму на себе цю почесну функцію. Спікер у нас з Донецька, зразу скажу, обраний політкоректно, тому вважайте, що я з Донецька, я називаюся Стас Федорчук. Значить, друга група працювала над механізмами впливу громадського суспільства на владу і на політику. Ми напрацювали такі пропозиції до резолюції форуму Євромайданів. Євромайдан перше. Євромайдани України повинні стати стороною переговорів із владою. Євромайданам необхідно провести обговорення директив до цих переговорів. Зрозуміло? Чи якісь не, не точно сформулювали, так? Тобто ми проголошуємо, що Євромайдани повинні стати стороною, і місцевим всім Євромайданам необхідно провести обговорення директив до цих переговорів. Тепер щодо механізмів. Дієвими механізмами впливу громадянського суспільства на влади стануть: перше. Перетворення громадських рад на незалежні та дієві органи контролю над виконавчою владою через регулярну звітність останньої та право вето на кадрові призначення. Зрозуміло, що сформульовано, тому що ми могли десь наплутати. Тобто громадські ради із сьогоднішніх бутафорських утворень повинні перетворитися на дієвий механізм контролю над виконавчою владою, вона перед ними повинна звітатися, а вони матимуть право вето на кадрові призначення. Друге. Громадські суди як засіб морального осуду та впливу на чиновників та на формування суспільної думки. Громадські суди як засіб морального осуду. Третє. Створення механізму відкликання депутатів рад усіх рівнів. Четверте. Громадські обговорення та громадські слухання із залученням фахівців та громадських активістів. Не трьохгрошових бабушок, яких привозять на автобусах, а фахівців та громадських активістів. П'яте. Запровадження петицій як форми законодавчої ініціативи. От іде спікер, зараз доспікає за мене. Мабуть, більшість із вас підписували петиції Джорджу, господи, не Бушу, а Обамі навпаки, Бараку Обамі і до Європарламента. Ми пропонуємо петицію як одну з форм законодавчої ініціативи утворити в Україні. І останні два. Стас Федорчук, Донецьк.
Отже, насправді, е, я хотів подякувати нашій робочій групі. Як на мене, все вийшло лаконічно, і це запорука нашої майбутньої перемоги. Отже, ми вважаємо, що громадські ЗМІ мають стати повноцінною альтернативою державним, приватним та комунальним засобам масової інформації, оскільки, як ми бачимо, дуже часто ми з вами утримуємо ті ЗМІ, які нашим, наші гроші використовують, однак брешуть нам гірше, ніж ворожі ЗМІ. І останній пункт – це створення координаційного центру Майданів. Це, зрештою, всі, всі механізми, які ми змогли запропонувати станом на сьогодні.
Все это уже принято на